Стартап-шоу М один, Лавіка, містер Сані. Коротше, ми починаємо. Так, ми сьогодні дізнаємося, які фокуси можна показувати завдяки вашого, вашому айпаду.
Да-да-да. А еще какие активные виды отдыха любят наши дорогие украинцы?
Як організувати корпоратив на каяках, про це буде розповідати наша гостя Софія.
Ступко Софія, представниця львівського туристично-спортивного проекту «Манівці», ініціатива якого у дві тисячі одинадцятому році перемогла у конкурсі «Идея Х». На отримані кошти команда закупила вісім каяків, на яких безкоштовно вчаться та тренуються усі охочі.
Привет тебе!
Доброго дня.
Так приятно видеть спортивную, красивую, такую атлетическую, стройную девушку у нас в студии. Потому что у нас в основном, понимаешь, эти мальчики, стартаперы приходят в этих своих очках, говорят какие-то заумные вещи.
Хіпстери, да?
Хипстеры, шмипстеры.
А мені цікаво, чому саме манівці? Тому, ну, все ж таки блукати манівцями — це не завжди приємно для мандрівника.
Ну, це наш такий е, слоган, що навіщо просто, якщо можна складно, і ми не вибираємо простих шляхів, завжди цікавіше якимись манівцями пробиратися до мети.
Так, але не всі знають, що таке манівці. Можете пояснити?
Е, ну, це такі непрямі шляхи, якщо е, можна піти прямо, а можна йти якимись стежками.
Ага.
Окольные пути, значит, такие, да?
Саме воно.
Ого. Слушай, ну а тебя, хрупкую-то, что привело в спорт и туризм, скажи?
Ну, це випадково, я просто познайомилася з класними людьми, виявилося, що вони займаються спортивним туризмом, виявилося, що це дуже класно, і, ну, і все, я попала.
А скільки людей у твоїй команді зараз?
О.
Ну, зараз нас сорок п'ять активних і близько двохсот прихильників, які долучаються
Ого, а починали з якої кількості?
з десяти. І з нами їздить десь щороку півтори-дві тисячі людей.
Мгм.
Але при цьому я знаю, що ваші проекти, вони безкоштовні. Як ви досягли цього успіху?
Ми починали з того, що ходили в походи самі, потім е, самим стало вже нецікаво, ми почали вчити дітей.
Угу.
Потім виявилося, що е, нам для цього потрібно більше спорядження, і для цього доводилося щось креативити.
Мгм.
Ну і якраз,
Але ж не святим духом тільки ви якраз <laughs> живетеся, це потрібні ж гроші все одно. Де ви, як ви монетизуєте проект?
ну, якраз е, перший такий проект, який вдалося нам е, реалізувати завдяки ідеї Ікс від Nescafe, це був каяк-парк. Тобто е, тоді ми проводили тренування на каяках для дітей, і ті каяки, які в нас були, вони дуже швидко нищились. Тобто е, одне тренування і знову тиждень ремонту. І
О.
М.
е, ми подумали, що треба щось придумати і закупити е, довговічніші каяки, але на них, е, оскільки вони дуже дорогі, і на них ми, ми збирали роками просто.
О.
Ну і тут як просто як на замовлення підвернулася е, ідея Х, і ми вирішили, що ми спробуємо, і вдалося.
Хм.
Тисячі стартапів із усієї України, майже мільйон онлайн вболівальників і лише один шанс отримати сто тисяч гривень за сто секунд. Хто переможе? Дивись у фіналі Nescafe Идея Х вісімнадцятого серпня о сімнадцятій нуль нуль на М один.
Слушай, ну, э, Софинька, а вот э, помимо еще бесплатных э, всевозможных активностей, вы же также еще и корпоративными а, мероприятиями занимаетесь, верно?
Правда.
Они же платные?
Е, Так, ми зрозуміли, що е, на самих соціальних ми не зможемо всіх забезпечити дітей в першу чергу спорядженням, і придумали, що ми ж можемо організовувати для дорослих, в першу
Мгм.
Мгм.
чергу для великих компаній. І почали організовувати відпочинок активний. Дуже активних людей.
Але при цьому я знаю, що ви займаєтеся щороку, проводите свої фестивалі екстремального виду спорту. І е, <laughs> що це, як це виглядає?
Е, Ну, це власне для того, щоб е, затягнути, показати, що ми можемо, що в нас є е, соціальний мультиспортивний зал, що в нас відбуваються тренування, тому що дуже багато людей про це все-таки не знають, попри те, що ми постійно там е, купу всяких заходів проводимо. І е, власне для популяризації активного способу життя ми е, кожного вересня проводимо фестиваль активного туризму і дозвілля «Манівці».
Мгм.
Там в нас на Погулянці протягом трьох днів відбувається купа всяких цікавих речей.
А так ось цікаві речі, що ж там відбувається?
Е, Ну, останнього е, року було, е, здається, одинадцять етапів, по кожного року їх додається, і там були і скелелазіння, і водний туризм, і велосипедний, і е, перегони на радіокерованих машинках.
Які види екстремального спорту там? є?
Тобто, ну, це є е, частина, це, власне, спортивні, е, а частина це розважальні для того, щоб заохотити людей прийти і попробувати щось нове.
Софія, я зараз пропоную також Лайка, я пропоную зараз прогулятися Києвом і дізнатися, чого не вистачає саме у столиці, яких спортивних, екстремальних або ж е, просто активностей.
Мгм. Да, да.
І при цьому ми дізнаємося, що люди думають е, стосовно каяку. Що таке каяк?
Цікаво довідатися.
Телеканал М один, Старт-Ап Шоу. Скажи, будь ласка, що таке каяк? Як він може виглядати? Можливо, це якась тварина?
Біс його знає.
Не знаю, знать не хочу.
Прилад для пересування.
Щось нагадує, ніби гачок якийсь. Човник такий.
Дошка, на якій гребуть, здається.
Човен, за допомогою якого здійснюються певні види спорту, наприклад, гребля.
Де можна навчитися на ньому плавати?
Я ніколи цим не цікавився.
Може, в горах, на річці якійсь.
Скільки потрібно заплатити для того, щоб тренуватися на каяку?
п'ятдесят гривень.
п'ятсот гривень, напевно, одне заняття.
п'ятсот гривень на місяць.
До тисячі гривень. Небагато, ну тисячі дві-три.
Якого виду спорту активного не вистачає у Києві?
Стрибків з парашутом.
Зважаючи на те, що тут є Дніпро, можливо використати якісь водні змагання.
Каяка, може, не вистачає.
Баскетбольних площадок в центрі міста.
Велосипедного транспорту.
Потрібно зробити більше велосипедних доріжок.
Хоккей. Ну, здесь нет возможности играть.
Бойових мистецтв, перш за все.
Зробити лояльні ціни в залах.
Мені вистачає усього.
Ну, коли я вже почув, що каяк – це тварина десь в Австралії, я просто схопився за серце. А, каяк, а ще які можна використовувати засоби пересування по воді?
Е, Ще є байдарки.
Угу.
Це схоже на каяк, тільки на більше людей, від двох е, до чотирьох.
Мгм.
Ще є катамарани, тільки не плутати ті, ті з педалями. У нас вони виглядають трохи по-іншому.
Мгм.
Е, І ще є каное.
Все же, на твой взгляд, а, чем больше всего интересуются украинцы?
В першу чергу хочуть спробувати, власне, сплавитися по річці, тому що це те, що е, для більшості людей все-таки в новинку.
Мгм. М.
Софія, тебе ніхто не відпускає з цієї студії. Зараз будемо дивитися кліпи, ну і ще будемо готувати наш доклад, а саме про те, як ти стала переможницею батлу ідей, Идея Х і, можливо, твої поради, як досягти успіху, бо вже тиждень залишається до наших фіналістів, до нашого фіналу, і ми будемо вже обирати найкращих.
И тем не менее, е- естественно, помимо этого всего, мы будем вас снабжать интересной информацией.
Важлива справа.
Например, мессенджер, который работает без интернета. А, Например, рейтинг самых интересных туристических городов и вообще мест в Украине, а также будем открывать вам э, секреты а, победы в Идее X и просто будем разговаривать с нашей гостьей, которая принимала уже в этом участие и понимает в этом толк.